З яким шансом саме ти зможеш вибити аркану з бокса в стандофф два? З вами Vlassat, і сьогодні я вам розповім це. Я думаю, м- багато гравців знають, що в стандофф два існують шанси на випадання різної якості скінів. І, можливо, хтось не знає, тому я вирішив вам сьогодні розповісти про це. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо саме про бокс. І так, п'ятдесят шість відсотків на те, що ви вибиваєте камонку, тридцять сім відсотків анкамонку, на рарку, просту рарку чотири відсотки, на епік півтора відсотки, на легендарку нуль цілих чотирнадцять сотих відсотка. Ну а щоб вибити вам аркану із бокса, вам потрібно, щоб ви були настільки везучими, адже шанс випадання нуль цілих нуль дві сотих відсотка. І це приблизно треба від-, відкрити дві тисячі боксів. Ну а ви поставте лайк, підпишіться на мій канал з дзвіночком. Всім до зустрічі і пока-пока.